Сонячно. Через те зараз буде трохи розмов з природи. О, поїзд поїхав. От. Бо глінтвейн — це добре, а спортом треба займатися. Ой, як же ж на вулиці добре, коли сонечко. Тому хто зараз там себе сохне на дивані, пішли зі мною в ліс. Так. А тут все то інієм покрите. Чудово. Усім привіт, хто доєднується. Пішли зі мною в ліс. Давненько я тут не була. Е, по-перше, вдень, а по-друге, <laughs> саме тут. Бо якось все вночі, все після роботи вже темно. А зараз прям чудово. Здається, сьогодні другий день, коли сонячно. А для Німеччини це взагалі нонсенс. Ой, сонячні ванни. Я вже трохи попрацювала зранку. Ну, як зранку, з самого раночку. Хто рано встає, той, як там кажуть, всіх достає. Майже закінчила переклад свого збірничка німецькою. Ще декілька таких поправок залишилось, дороблю все. І вже також буду завантажувати її на платформу. Отак от. Так що вже скоро німецькомовний канал, як на Тіктоці, так і тут в Ютубі буде. А перш ніж його завести, треба туди йти не з порожніми руками. Ой, щось мало народу. Всі, мабуть, ще сплять. Або ні. Хоча в Україні, якщо в Німеччині зараз двадцять по першій, то е, в Україні вже двадцять по другій. Можливо, через світло, не знаю. Блін, дивіться, як класно. Ой, просто супер. Давненько я тут не була. Пишіть, хто чим зайнятий зараз в суботній вихідний день. Ну, крім роботи. Ой, дайте візьму вас на другу руку, бо... Танюха, перш ніж написати, це, по-перше, зі мною не на ти, а по-друге, спочатку треба привітатися, ні? О, підеш зараз в блок. Підеш ти зараз, Танька. Думаєш, ти кацапська морда, в блок. Привіт.
Так, якщо зараз налетить кацапні, це україномовний канал, так що звідси брись. Кацап чи що? Кацапам тут не раді. Ой, як класно. Де знову кацапи. Та що ж таке? Що ж вас так багато? Кацапня. Брись звідси. Привіт. Привіт. Ну що, гуляємо трохи по лісі? Повітря просто чудове. Природа, сонечко. Що ще треба для щастя? Теплесенько. Ой. Правда, на цьому, на траві такий зранку, думаю, все було підмерше. Іній величезний. Не іній, вже роса. Ой-ой-ой-ой. Трохи вам природи. Бачите, як зелено все. Клас? Вітаю, вітаю, пані Валентино, вітаю, рада бачити. Бачите, <laughs> сьогодні не з цього. Е, да, тепло у нас. Вітаю, це веде. Е, гуляю поза межами свого міста. Я зараз живу в Німеччині. Вже третій рік пішов. От, тут зелено. Ні, це не Україна. Тут зелено, класно, причому, дивіться, в будь-яку пору року тут зелено. В будь-яку пору року. Тут завжди, завжди зелено. І погода зараз така, ну, реально весняна. Не цей, особливо, коли виходить сонце, як сьогодні. Другий сьогодні день поспіль, що сонячно. То був мрак такий типовий для погоди тут в Німеччині. Так що сьогодні не з кухні прямий ефір, не за глінтвейном. За глінтвейном, можливо, буде завтра. От. А сьогодні така класна прогулянка на багато кілометрів. Що за місто? Це е, земля Баварія. Місто я ніколи не називаю. Для чого вам ця інфа? Місто я ніколи не називаю. Це прекрасне місто, десь е, федеральна земля Баварія. Все. Це все, що треба знати. Ой, чудово. І я поза містом зараз. Я не в межах міста. Außerhalb der Stadt. Поза містом. Андрію, ти в гості будеш їхати тоді, коли тебе будуть запрошувати. Я думаю, що мій чоловік тебе в гостях не зацінить. Ні в якому разі.
Так що ні, в гості я, в гості треба, я вважаю, їхати тоді, коли тебе запрошують. І все. Не інакше. Так що ці от лишайте ці якісь підкати такі із третього класу. <laughs> Та й тим паче, Андрію, в твоєму цьому, в твоїй пропозиції помилок більше, ніж слів в ній. Так що... А тут болото. Я думала, що немає. Тут болото трохи. На велосипеді сюди якось веселіше їздить було. <clears throat> Ну нічого. Зато класно, дивіться, лісок. Ой, супер. Повітря тут таке. Трохи погуляйте зі мною. <clears throat> Давненько я вас з собою не брала. В Україні краще, так я ж не спорю, що в Україні краще. Чи я зараз сказала, що, типу, там, десь гірше, десь краще. Я показую зараз де, там, де я є. Причому тут? Я працюю онлайн. І працюю. Саме ключове слово, що працюю. Боже, скільки ж вас тут ідіотів. Скільки ж вас тут кацапського болота. Нічого, робіть актив, робіть. Добра справа. Справи добре. Діл в мене немає, тільки справи. Привіт, дякую. Дякую і навзаєм. Гарного настрою. Усім чудовим і класним, файним людям, особливо які пишуть українською мовою, гарного, прекрасного настрою. А я пішла сама собі його робити в ліс, наприклад. В лісі завжди, я не знаю, як у кого, в мене завжди проходить будь-яка втома, якісь погані думки, все з голови йде. Хто зараз на ефірі, покняпайте, поставте лайки. Ну що ж ви, не будьте ви всі цими занудами. Поставте вподобайки. А то зайшли, підглядуєте. Це той, хто не зайшов і не ставить вподобайки, це не дивиться, а підглядує.
Ай-яй-яй. Що ще тут скажеш? Дивіться, як там класно. Нарешті, нарешті. Ай-яй-яй, да. Треба ж не підглядувати. Ну, типу того, да. Що ж ви як цей? Десь там за угла підглядаєте. Ну, якщо зайшли, дивитесь ефір, е, хочете поспілкуватись, то княпніть вподобайку, з вас що, щось буде чи що? Такі ви дивні. Хто не ставив вподобайки, одним словом, той Філіп Кіркоров. Як собі хочете. О, знову сонечко. <clears throat> Чудо. Так і є. Оце так і знаєте. Хто не ставив вподобайки, той москаль. М? А то що, підглядуни одні тут чи що? Жадюги. <laughs> Пані Валентино, жадюги. Точно, я пам'ятаю ваші ці <laughs> красномовні слова, вирази з минулих ефірів. Я про таку щедру, класну українську лайку. Жадюги, не те слово. Як же ж добре. Це просто варто тільки вийти сонечку. Отримуємо вітамін Д. І нагулюємо кроки. Більше десяти кілометрів буде отак от. По цьому маршруту я давненько не ходила. Тепло так. Аж земля парує. Героям слава. Знайшов чим фаститься, кацап смердячий. Ви подивіться, які лише високі ці дерева. Дивіться, як класно. Дивіться, яке небо голубе, блакитне. М? Краса.
Так, я одружена. Знайомства мене не цікавлять. Я ж вже казала мільйон разів. Я одружена давно і безнадійно. В плані для тих, хто заходить сюди знайомитись. Так що знайомства мене не цікавлять. Де таке місце? А десь, десь в Німеччині. Земля Баварія. Яким народом? Слухай, кацапе, давай вали звідси і не доказуй мені про якісь народи там. Е, ну, ми народ, а ви недонарод, ви якась біомаса. Про народи воно мені розказує тут. Дивіться, як там прикольно, да? Дивіться, зелено-зелено. Навіть коли лежить сніжок і де проглядується земля, обов'язково там буде зелень. Привіт. Привіт, Вінниці. Привіт. Вітаю. Ой, як же добре встати за, за цього, за комп'ютера. Та краса неймовірна. Дивіться, як. А коли все це береться інієм, це, це щось. Це краса. Дивіться, бачите, позад мене як. Прикольно. Ворони теж роблять свою атмосферу. Дивіться, як. Підіймаєш голову або повертаєш десь е, в сторони, і всюди краса. Просто треба бачити її. Доброго дня, доброго дня, Ірино. Да, дуже гарно. Через, про те я й кажу, не дивлячись, яка пора року, завжди гарно. Так. Боже, Боже. Дякую. Та зараз такий відпочинок, перепочинок від цього, від, від комп'ютера. З самого раночку. Перепочинок, а далі вже буде видно. Далі вже буде видно, що.
І тихо, так тихо, ні вітру, нема нічого. Шкода, що дуже рано темніє, але, але і так добре. Просто коли є сонечко, це наскільки е, зараз дико просто, бо воно дуже-дуже рідко буває. І коли це така гарна погода, то я швидесенько щось, якісь рецепти знімати, тому що при такому освітленні дуже класні фото виходять. І фото, і відео. Але сьогодні не знімаю, у мене є що монтувати насправді. Сьогодні працюю трохи в іншому напрямку. От. Ой, як класно. Чудово. Трошечки вам краси, люди ходять, бачите? Багато прогулюються. І ми з вами прогулюємося. Так що не страшно в лісі ходити. Боже, таке сонечко аж блистить все попереду. Дивіться, яке освітлення класне. Пишіть, хто що робить сьогодні. Їсти я вчора наварила, ви самі бачили. Причому багато всього. Сьогодні вже не треба нічого готувати. От, е, прибирання трохи вчора, трохи сьогодні. Е, і попрацювала багатенько. Так що зараз трохи можна відпочити. Клас. Привіт, Назаре, привіт. <laughs> Незвично. Ну, та час від часу я ж виходжу з таких, е, цей, виходжу з таких локацій. Але сьогодні сонечко, класно. Я просто або із-за комп'ютера виходжу, з, зі своїх, скажімо так, локальних місць роботи, або з кухні. А сьогодні отак от. А, в цибулевому клярі я багато чула про це, але ще сама не робила. Чула кляр із збитих білків роблять. За цибулевий також чула, але щось боялася. Привіт. Привіт, Олександр. Боялася, що буде цей, що буде горіти. Треба якось пробувати, до речі. Не пробувала ще, але чула. Але чула. Дивіться, яка там краса. Смакота. А не горить ця, не горить цибулька? Це ж її в пюре треба перебити. Привіт, привіт, Одеса. Слава Україні.
Але тут по самому лісі і не походиш. <clears throat> Тут всюди дерева. Всюди дерева дуже густо засаджені. Прям. І така якась, такий рельєф нерівний, не видно, де ями, де що. Грибів, ні, грибів не бачу. Локація дійсно топ. І зараз дуже тепло. Я думаю, що вони десь та є. Але я не бачу грибів. <clears throat> Принаймні нічого в очі не кидається. Якщо раніше, ще трохи часу тому, наприклад, навіть вночі, коли повертаючись з прогулянки, да, от, з фонариком, звісно, <clears throat> то їх видно було, а зараз нічого немає, тільки листя. Так, так, одна цибулина, два яйця, ложка борошна. О, дякую, я зараз, дякую, пані Валентино, я зараз навіть зроблю цього скріна собі. Скріна. Ні, я з доріжки не хочу сходити, бо те, що тільки що я казала, тут е, така місцина, е, листя нападало і причому лежить не один рік. Через те я не знаю, що під листям, там можуть бути і ями, і штирі якісь. Ні-ні, я не хочу. Та я ж не грибник. Ясно. Треба якось спробувати, хоч невелику порцію. Я ж не грибник особо. Навіть якщо побачу десь гриба, <laughs> я ж не визначу, який. Я взагалі нічого від слова зовсім не розумію в грибах і, скажімо так, я не сильно поціновувач грибів. Їжі. Я можу їх їсти, але чисто так по бажанню. А так ні. Ну тут при цьому, при доріжці, наприклад, нічого немає. Якщо раніше, йдучи сюди, то можна було побачити, то зараз тут нічого немає. Абсолютно. Нічого не бачу тут. Алло. Нічого не бачу. Хоча зараз тепленько і мало би бути. Раніше видно було, прям не сходячи з доріжки, що там, там дуже багато. Дуже рясно. Зараз нічого нема. Може, позбирали, я не знаю. Е, я не поціновувач тихої охоти, та й взагалі. Та й взагалі. Мені, якщо треба, я вже дуже давно, до речі, не купувала навіть печериці в магазині. Доволі густий. Спробую. Обов'язково спробую. Мені взагалі подобається цибулю додавати і в млинці, і різні, і так далі. Через те обов'язково спробую.
Дякую, дякую, пані Тамаро, дякую. І це взаємно. Дякую вам. Дякую. Молоденьких ялиночок, бачу, всюди росте дуже-дуже багато. До речі, недавно мені потрапилось відео якесь з України. Е, здається, Київська область. І розповідали про вартість, діапазон вартості ялинок. Я була просто в шоці. Та готувала якось і фарширувала гриби. Готувала. От. І я просто була в шоці від вартості, тому що стартувала ціна від чотирьох тисяч і закінчувалася п'ятнадцятью тисяч, м, тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч за ялинку. Тобто продавчиня стоїть і каже, це там чотири, та там п'ять, сім і так далі, і до п'ятнадцяти, діапазон чотири п'ятнадцять тисяч. Та ви що? Я дивилася тут, е, здається, в районі сорока євро бачила найдешевший, по-моєму, чи то до шістдесяти, е, чи то до, максимум там до сімдесяти євро ялинки. Ну, блін, п'ятнадцять тисяч ялинка, ви що, смієтеся? Та навіть чотири тисячі за ялинку. Вра-, враховуючи, в мене в цієї, е, в моєї матері три тисячі пенсія. Три тисячі українська пенсія. <laughs> А чотири тисячі коштує ялинка. Якби вона жила на пенсію свою, е, і в Україні, ну, це жах просто. Це жах. Краще вже не збирати, купити штучну і все. Це буде і краще. Е, я... А, це хтось приїхав. Привіт, Юрію, привіт. Давно не бачились. Давно не бачились, давно не чулись. От. Через те краще штучно, як я коли зробила. Може, і Бесарабка, я не знаю. Е, а взагалі, які, який діапазон цін на ялинки? Я розумію, що є і маленькі, є ті, що з гілочок. Я маю на увазі не ті, що з гілочок, а просто варварські зрубані ялинки. Ми колись купили, це вже, е, приїхавши до Львова. Е, чоловік купив велику ялинку штучну. І все. І чудово, я ж показувала якось на ефірі. Класна така ялинка. А до того багатенько, е, років ми просто щось не наряджали, не знаю. Просто не наряджали. Але треба все міняти, не дивлячись ні на що. Треба робити собі якийсь настрій.
Це точно не вплине ні на що глобально. І не глобально також, а на ваш настрій і самопочуття вплине в позитивну сторону. Через то треба наряджати. Тим паче, якщо у вас є малеча, то привіт, то обов'язково треба наряджати ялинку. І самому потім наряджатися до ялинки. За святковий якийсь стіл. Я взагалі якось ще трохи часу тому не надавала особливого значення. Але треба міняти. Треба міняти своє мислення. І додавати собі такі от маленькі радощі. Від трьохсот гривень. А, якщо від трьохсот гривень, то це ще може бути. Це може бути. Я не думаю, що то фейк, то блогери знімали якісь українські. От. І прям ходили, це ж показували е, ці шильдики, і е, там продавчиня була, то я прям, я прям була в шоці. Ціни на продукти, продуктовий кошик зараз буде купити на Різдво, хоч самий такий елементарний. Це ще так, за триста невеличка. Та хоч яка. Але все ж таки, я, живі ялинки в мене були ще в глибокому дитинстві, батьки купували живу ялинку, от, а потім купили штучну. У нас була штучна ялинка, що теж непогано. Подивіться, як класно тут, дивіться. Дивіться, як зелено. Ну не скажеш, правда, що на вулиці <laughs> кінець грудня. Ростуть дуже багато хвої е, молодої, мох, е, папороть і всіляка зелень. Ну, то супер, що ви розумієте. Супер. Все, до зустрічі. До зустрічі. Хто вже біжить, до зустрічі. Я теж зараз буду виходити на таку доріжку, що треба буде по ній. По-перше, при, пришвидшити, бо я з вами тут гуляю, розмовляю, я не можу йти в тому темпові, в якому я завжди гуляю на вулиці. Через те зараз буду вже пришвидшуватись, і як тільки вийду туди, в те місце, де вже зможу це робити з лісу, одним словом, то вже буду також закінчувати трансляцію, тому що по лісі погуляла, але вже треба доходжувати кроки і Насолоджуватися прогулянкою. От. Через те, хто ще сьогодні не гуляв, яка би не була погода, одягайтеся по погоді і виходьте трошечки на вулицю. Це підіймає настрій, по дорозі вам е, все одно зустрінуться якісь знайомі, е, зустрінуться якісь тварини. Е, от, що теж непогано. Подихати свіжим повітрям, змінити трохи обстановку для очей. От. Це я де? Це я в Німеччині десь. Десь в лісі. А я собі побіжу далі. Е, на вихідних ще плекаю надію, що ми всі разом зготуємо привіт Глінтвейна з вами. М? Та не те слово, вилізло. Його туди, а воно назад. Все. Гарного вам дня і гарного настрою. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я пішла далі. Ви також тримайте свою якусь активність і виходьте на вулицю. Одягайтеся тепліше по погоді. Все. Рада була всіх бачити. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!